Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Сказав Господь до юдеїв, що до нього прийшли: я є хліб життя, хто приходить до До мене не голодуватиме, і хто вірує в мене, не матиме спраги ніколи. Але я сказав вам, що ви бачили і мене не віруєте. Усе, що мені дає Отець, прийде до мене, і той, хто до мене приходить, я не відкину, не вижену геть. Бо я зійшов з неба не для того, щоб мою волю чинити, а волю того, що хто мене послав. Ось така воля того, хто мене послав, що усього, що він мені дав, я нічого не погубив, але воскресив його в останній день.
Святого Духа, Христос рождається. Дорога, схвильована родина, возлюблені во Христі, браття і сестри, в житті християнина є найдорожче. Це розмова з Богом. Та розмова нас зближує з нашим Творцем, з Христом, який кличе нас: прийдіть до мене, всі струджені, обтяжені, знеможені, я вас заспокою. І ось сьогодні перед нами бездиханне тіло воїна-героя Володимира, який, не вагаючись, пішов на війну, знаючи, що таке війна, знаючи, що вона несе, знаючи, що там можна загинути і повернутися додому вже в вирії того птаха і тим ангелом знестися до неба. Ми зібралися сьогодні на цей похорон, щоби творити молитву. Молитву спільну за упокійного представленого. І віримо в те, що Господь вже йому готовив там, у небі, ті вічні простори, правицю від себе і скаже йому: вийди, брате, в радість, приготовлену для моїх святих і праведних. Сьогодні ми вже, дорогі во Христі, дорога сумуюча родина, не можемо нагодувати це тіло, бо воно вже мертве. Сьогодні ми можемо тільки скормити душу і просити Всевишнього Господа для нього того блаженства.
Перебуваючи, здавалося, ще недавно в тій короткостроковій відпустці, він, будучи вдома, радів, раділи батьки, сестри, родина, раділа наша громада, Гарасимівська, друзі, тому що він був ввічливим, добропорядним. Напевно, кожен його шанував, поважав, а перш, же, перш за все і за ту мужність, яку він проявив в цьому житті. Ми чуємо про того іншого героя, які нагороджені. Нагороджені за земного життя. Але ми, напевно, востаннє знаємо і нам сказали, що він також був нагороджений Золотим Хрестом, як той мужній воїн, якого отримав з рук самого головнокомандуючого. Сьогодні так, ти, дорога мати, батьку, ви, сестри, цьому не радієте. Ви би раді були його зустріти тут, на порозі свого, своєї хати, знову обняти. Але і сьогодні, напевно, ви дякуєте його побратимам. В той час, коли він був поранений, що вони витягли його з того полю бою, доставили в Дніпро до лікарні, стабілізували лікування в Одесі. І коли прийшла та сумна звістка, що пересталося бити його палке серце, ми були немов ті Фоми. Ми ще не вірили, що це сталося. Ми, як той Фома, казали, як побачимо, повіримо. Як доторкнемося до його ран на руках, ногах, як доторкнемося проколотого його ребра, то не повіримо. Сьогодні ми віримо, бо ми бачимо його вже бездиханне тіло перед собою. Те, яке вже поспішає, аби звершилася та Богом дана сказана обітниця людину. Ти тілом землі взятий, в неї повернешся, а душею від Бога, і до нього полинеш відчитатися за свої роки прожитого земного життя. Чим же можна сьогодні, дорога матусю, батьку, Ми, сестри, вас заспокоїти. Певне, ми, люди земного життя, не можемо знайти ті слова заспокоєння. Ми можемо тільки заспокоїти вас словами молитви, заспокоїти вас словами біблійними. Не плачте вже, не сумуйтеся, бо душа його вже направилася по той вічні простори, де не буде смутку, не буде болю. Чернецький Володимир Онуфрійович народився двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в багатодітній сім'ї Онуфрія та Галини. Був третьою дитиною. У дві тисячі третьому році пішов у перший клас Гарасимівської школи, <clears throat> яку закінчив у дві тисячі п'ятнадцятому році. За час навчання в школі був активним учнем у всіх заходах, які проводилися в школі, художній самодіяльності, спортивних змаганнях, займав призові місця на рівні школи і району. З дитячих років був фізично стійкий та витривалим. Як згадують сусіди, розповідають про нього, що, будучи маленьким ще хлопчиком, в зимі він вибіг на сніг босими ногами. Мама каже: Володику, куди ти замерзнеш, дитино? Але Господь уберігав його. Та сьогодні ми в цю зимову днину його проважаємо з цього земного життя. Працював він на різних польових роботах. Після закінчення школи поїхав з батьком працювати на будівництво, щоб заробити на життя. Служив в Збройних силах України, а липень двадцять другого року пішов добровольцем. І з листопада двадцять другого року по третього, по двадцять друге листопада двадцять четвертого року до свого поранення він стояв на захисті своєї батьківщини, даючи нам можливість тут в тилу творити ту молитву за тих воїнів, які і сьогодні стоять на обороні батьківщини.
Від Іоанна Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, тоді юдеї почали сперечатися між собою, кажучи, як він може дати нам плоть свою їсти. Ісус же сказав їм: істинно, істинно кажу вам, якщо не будете споживати плоті Сина Чоловічеського і пити його крові, то не будете мати життя в собі. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Насолода буває від печалі, яка слава стоїть на землі безмірна, усе видіння слабше, усе вісні могутніше. Одна мені все це забирає, але в світлі Христе лиця Твоє насолоді Твоєї краси. Кого ти визнає, упокоє чоловіколюб.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, Назад усім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам, чи куб з гранати. Моя мати не плач, Бог не палач, м'яч забере, як закінчиться матч, а поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк, така наша доля. Серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати.
Христос, що живими мертвими володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, всіх святих, душу спочилого слуги Твого воїна, захисника нашої України, героя Володимира, що він від нас переставився, в оселях праведників осели, на лоні Авраамову покой до праведників причисли, і нас помилуй, спаси, як благий людинолюбний.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним.
Підняти прапор. Скласти прапор.
Від імені Президента, Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.